Всім привіт! Ну що ж, давно в нас не було оглядів з Аврори. Купив я ось такий ліхтарик за сімдесят сім гривень. Подивимось, що він може, який акумулятор і так далі. Коротше, протестимо його. Буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цього ліхтарика LUNO. Так, з самого початку зайшов я в Аврору, давно не заходив. Думаю, подивлюсь, що там є цікавого. Ну, цікавого там дуже багато, а вибрав щось таке ліхтарик. І ще я давайте вам покажу, що я вибрав. Потім у нас в огляді буде ось такий прожектор світлодіодний вісімсот п'ятдесят люмінів разом з датчиком освітлення. І ціна, до речі, його е, двісті гривень. Та? Давайте ми подивимося на ліхтарик, зразу я вам покажу. Дивіться, заплатив я за ліхтарик сімдесят сім гривень, це у нас акумуляторний LUNO. Плюс він має чотири режима. І за цей прожектор я заплатив сто дев'яносто дев'ять гривень. Добре, прожектор в наступному відео розберемо, глянемо. Я його під'єднаю на вулиці, подивимося, як він світить. А зараз ми перейдемо до ліхтарика. До речі, артикул вам не показав ліхтарика, артикул вісімдесят дев'ять сто двадцять чотири. Добре, давайте перейдемо до самого ліхтарика. Спочатку по характеристиках, що тут у нас пише. Так, чотири режима, один-три години він типу заряджається чи світить. Зараз ззаді ми все прочитаємо більш детально. ай пі сорок чотири, ну звичайно. Так, ліхтарик ручний, лед, акумуляторний, пластиковий, чотири режима, торговельна марка LUNO, у комплекті ліхтарика ю ес бі кабель, матеріали пластик, метал. Де вони тут метал взяли? Я не знаю, що кнопка металічна, та ні, пластикова. Добре, призначення: мобільне джерело світла, живлення від акумулятора, ємність акумулятора в нас п'ятсот міліампер годин, час заряджання ліхтарика дві-чотири години, час активного світіння одна-три години, дальність променів п'ятдесят-сто метрів, потужність світлового потоку п'ятдесят-сто люмінів, кількість режимів чотири, додатково водонепроникний. Ну, блін, звідки вони це взяли? Ступінь захисту ай пі сорок чотири. Ну, ай пі сорок чотири це не водонепроникний, це ай пі шістдесят п'ять шістдесят сім, якщо я не помиляюсь. Умови зберігання і так далі. Так, гарантійний строк згідно зі супроводом документації, виготовлено в нас нуль першого дві тисячі двадцять четвертого. Та коли вже ці LUNO почнуть випускати з Type-C, бо тут у нас мікро ю ес бі. Ну, двадцять четвертий рік, та вже на Type-C має бути. Добре, давайте ми його розпакуємо. Подивимося, що це в нас за ліхтарик. Так, комплектацію ви самі бачите. Що в нас поставляється? Ось такий шнурок сантиметрів двадцять. Е, у нас ю ес бі на мікро ю ес бі. Далі, сам ліхтарик, дивіться, він дуже компактний, реально. Плюс до того, як ви бачите, тут є от така от підсвіточка, тут у нас коп світлодіод, ну і основний світлодіод. Ось така кнопочка, тут у нас мікро ю ес бі, також є індикація. Е, режими, давайте ми подивимося. Перший режим, це в нас, я так поняв, сто відсотків, давайте я так засвічу. Це в нас моргання, другий режим, третій режим. Все.
А от є це сто відсотків, п'ятдесят відсотків моргання і ось ця підсвітка. Що я вам скажу? Досить непогано, чотири режими реально тут є. Деякі люди мені в коментарях писали: Вова, чому ти там робиш з одноразок? Та піди в Аврорі, ти хлопцям купи ліхтарики. Я роблю ось такі от ліхтарики з одноразок, бачите? Е, ось такі от. Вони теж непогані. Плюс цих ліхтариків, давайте я вам покажу різницю. Дивіться, якщо я стану на цей ліхтарик ногою, то з цього ліхтарика, повірте мені, нічого не лишиться. Він дуже легенький. Якщо я стану ногою на цей ліхтарик, повірте, йому нічого не буде, тому що тут у нас йде метал. Він набагато компактніший, акумулятор тут більший, тут п'ятсот міліампер, а тут вісімсот дев'ятсот я ставлю міліампер. Заряджається цей ліхтарик за одну годину і світить до десяти годин. А тут зараз ми, до речі, провіримо, скільки він просвітить і який тут у нас акумулятор. Ну, пластик, ну, дешевий, реально. Ну, але для чого цей ліхтарик? Це жінкам в сумку, щоб присвітити десь і так далі. Тому що він маленький, компактний, реально є режими і супер. Навіть, як ви бачите, можна поставити його ось так на стіл. Давайте оцей режим, і він щось та й буде освічувати. Ніяк цей ліхтарик не виживе в таких умовах, які воюють наші хлопці. Цей ліхтарик тут виживе, реально. Тут і лінза плотна, і тут йде метал, реально. Ти от пальцем навіть не годен продавити. Тут ногою станеш, йому нічого не буде. Ну тут ногою станеш, слухайте, він вже хрестить, бачите? Ну, куди це для Зе Се У? Там впаде два рази, станеш ногою і ліхтарика немає, і сімдесят сім гривень пройшло. Ну і ще раз повторююсь, автономність і зарядка. Це в нас мікро ю ес бі. Добре, що, давайте ми з самого початку приступимо до розбору цього ліхтарика. Подивимося, що всередині. Бачите, в нас навіть є тут отвори під отакий от шнурок, як я ставлю. Давайте ми візьмемо лопаточку і спробуємо його розібрати, подивимося, що в нас всередині є. Так, де мої лопаточки? Є. Бачите, як він розбирається? Або він клеєний, або, або, або він ніде тут ні гвинтиків, ні шурупчиків немає. Як мені його розібрати? Давайте ми звідси почнемо. Так, як він розбирається? Ви мені не скажете? Чи він клеєний, напевно? Мені здається, що він клеєний, бо дуже плотно, я не можу його... Як його розколупати, ви мені не скажете? Ну, я хочу подивитися, що там за акумулятор. Там, напевно, чотирнадцять п'ятсот стоїть акумулятор. Ну, та, він клеєний, мені здається, або на защолках, або, або на защолках, бо я, от, бачите, вже його розколупав. Давайте ми акуратно попробуємо ще його підрозібрати. Ти ще попробуй. Ну, за таку ціну, я вам скажу, для домашнього використання десь щось підсвітити, це нормальний ліхтарик, блін, то просто капець. Він або клеєний, або що, напевно, клеєний. Бо я ось тут не можу його розколупати, чесно. Ну, так. Розібрати його ще попробуй. Ну, не включаю вам на пришвидшене, щоб ви бачили, як я розбираю. Ось так. Воно все аж тріщить. О, то воно клеєне. Воно все клеєне. Ось так ми його розібрали.
Він там, в принципі, має якісь защолки і так далі, защіпки. Але, але, ну, бляха. Ну, трошки треба його покоцати, як то кажуть. Нічого ти не зробиш. Інакше, ви, як ви бачите, я його не розберу. Треба отак. Блін, то просто якийсь капець. Отак. Перейти туди. Акуратно. Ось сюди. І тепер тут попробувати. О, є. І тепер сюди. О, тут ось саме більше клею. Ага, все, тут ми його, як то кажуть, розчехлили. Дальше. Ага. Та йо-моє. Ага. Як мені його тут... Та то просто капець. Він тут взагалі зовсім не хоче йти. <laughs> Блін, я аж задихався, чесно я вам скажу. Як вони його зараз он палець ще коцну. Як вони його сюди... Чим вони тут приклеїли? Ну от як мені його розколупати? З цієї сторони зараз от вже коцнув палець легенько. Ну тут просто треш, я вам кажу. А тут я його не годен навіть цей розколупати. Пробуємо ще. Та хорош моргати, ну. Та дивіться. Тут я відкрив, а тут я не годен відкрити. Ну зараз ми ще звідси тако попробуємо. Отак. Може ми його підковиряємо. А є! Є! Так, він вклеєний. Ну нічого, назад ми його приклеїмо. Перепакуємо, я думаю, акумулятор і нашим хлопцям відправимо. І подивимось, наскільки він проживе. Так, давайте я вам покажу, як тут все в нас виглядає. Китайці вміють робити, дивіться, все на одній платі. Світлодіод, кнопочка, коротше, все, зарядка. Як ви бачите, все на одній платі. Ну, якось так це все виглядає. Різні дроти. На плюсі в нас жовтий, на мінусі в нас червоний. Що я тут придумав? Зараз я вам покажу, як я буду це все робити. Коротше, ми тут плату поставимо на Type-C T P сорок п'ятдесят сім. Але з самого початку я хочу заміряти, до скількох вольт заряджає ця плата, бо бували в мене випадки, хто не бачив мого відео, не до п'яти вольт заряджало акумулятори, це забагато для отаких літій-іонних акумуляторів. Ну і, звичайно, поставимо цей акумулятор на тест, подивимось, що він видасть. Я казав, що тут чотирнадцять п'ятсот, скільки вони казали, тут п'ятсот міліампер. Ну, не думаю я по тій вазі, що тут п'ятсот міліампер, хоча, не знаю, попробуємо. Давайте ми спочатку заміряємо, яка напруга тут є, а споживання ми потім заміряємо е, цього ліхтарика, коли при зарядженому акумуляторі, коли вже я заміню. Я кажу, я вже придумав, як же це все зробити. Так, яка в нас тут напруга? три і сім вольта, три і вісім майже. Добре, давайте ми його відпаяємо скоренько. Він у нас тут тримається? Ні. Ну, тут у нас вже корозія є на цьому. Поставимо на тест цей акумулятор і заміряємо, до скількох вольт заряджається плата.
Добре. Окей, поїхали. Це ми відпаяємо акуратно. Ну, прогрівайся. Є раз. І ще один дротик. Ось так. Є два. Добре. Окей. Виключимо на даний час. Ось так, виключили. Добре, це ми ставимо в літо калу. І ставимо заряджати цей акум. Що він нам видасть? Так, discharge. І та яких тисячу міліампер. Ти що? Так, не авто. Авто навіть п'ятсот міліампер вибрало, а ми виберемо двісті п'ятдесят міліампер. Так, окей, нехай проходить тест. Давайте ми провіримо, що ця плата до скількох вольт заряджає. Вольт. Давайте ми включимо на вольти зразу, щоб було коректно показувало. А що в нас показує? Добрий вечір. чотири, коротше, п'ять вольт. Дивіться, чотири дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну це треш. Давайте я вам розверну. Отак. Дивіться. Дивіться сюди. Воно щось глючить, але чотири дев'ятсот п'ятдесят п'ять. От до стількох акумулятор заряджає. Для літій-іонного акумулятора при три і шість вольта номіналу це забагато. Ну блін, ну що, то вже друга плата мені така з Аврори попадається. Дивіться. чотири дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну ви самі все бачите, ну тут, блін, просто треш. Цією платою краще не користуватися. Що я сюди поставлю і як я його перероблю, зараз я вам покажу. Дивіться, ця плата собі нехай буде. Бо тут у нас, як ви бачите, зав'язана кнопка, режими і цей, і, і зав'язаний світлодіод. Дивіться, поставимо сюди Т П сорок п'ятдесят сім. Ось така з Type-C-шкою, вона нормально заряджає до чотири і два вольта. І, можливо, ми сюди помістимо або ось такий акумулятор, це в нас на сімсот, ну тут шістсот вісімдесят чотири, а тут сімсот десять міліампер. Ось ці во, напевно, ми поставимо. Ось так його розмістимо. Я думаю, він поміститься. А ну, давайте ми спробуємо. І буде ліхтарик набагато крутіший. Так, а ну пробуємо. Що ти в нас? Чекайте, бо дріт. Так, він у нас поміщається. Має поміщатись. Ось так. Трошки, трошки, може, і, і завеликий, але по діаметру вроді нормальний. А ну, а якщо ми сюди ближче поставимо? Оця перемичка нам мішає. В принципі, її можу випиляти. Воно і так там болтається, щоб нам акумулятор сів добре, щоб кришка закрилася. А ну, пробуємо. Ось так. Ось так. Та ні, все закривається. Тут приклею, прижму і буде бімба, як то кажуть. Добре. Блін, відкрити зараз. Добре, що ми зараз робимо? Я включаю на пришвидшено. Я зараз, напевно, цю плату якось чи з цієї сторони, ну з цієї сторони вже отвір є на зарядку. Напевно, ми з цієї сторони це все діло ось так зробимо платочку. І вона має в нас поміститися. Пробуємо зробити з цього ліхтарика якийсь толк. Так що погнали.
Так, ну що, давайте я вам покажу, що я зробив. Дивіться, цього акумулятор не хоче влазити, я не хотів підпилювати оці кріплення. Він на сімсот десять міліампер, а в мене знайшовся ось такий на вісімсот п'ятдесят міліампер. три і сім вольта, три і сім ватта. Ось такий вісімсот п'ятдесят під дев'ятсот міліампер оці акумулятори видають. Коротше, все я так гарно зробив. Тут вхід на мікро ю ес бі я просто термоклеєм заклеїв. Тут, як ви бачили, індикацію гарно вивів. Дивіться, акуратненько, як завод. Тут у нас буде зарядочка. Далі, що я хочу провірити? Акумулятор у мене до кінця не заряджений, приблизно до чотирьох вольт, там три і вісім, три і дев'ять. Хочу я заміряти споживання цього ліхтарика. Я думаю, вам також цікаво, скільки він споживає. Ну, я думаю, десь в районі сто п'ятдесят міліампер. Це в нас буде, я думаю, на сто відсотків десь в тому районі. Так, ми отак візьмемо. Е, давайте ми включимо мультиметр. Так, включаємо цей щуп сюди. Окей, тепер включимо ампери. І зараз ми акуратненько попробуємо. Давайте ми тут крокодильчик причіпимо. Так буде нормально ось тут. Я думаю, буде триматись. Куди ми його зачіпимо? На тако розіжмемо. Отак поставимо сюди щуп і прижмемо. І так буде, я думаю, супер. Ось так, сюди крокодильчик, а сюди ми будемо цокати. Окей. Так, включаємо.
Так, це на сто відсотків, от сто п'ятдесят міліампер. Я думаю, акумулятор буде заряджений, сто сімдесят — сто шістдесят міліампер буде споживання. Добре. п'ятдесят міліампер, це в нас п'ятдесят відсотків. Е, моргання. Ну, моргання тут, звичайно, ніхто не користується. І, як ви бачите, оцей вісімдесят міліампер. Ну, ще раз повторюсь, акумулятор буде заряджений до чотири і два вольта. Я думаю, споживання буде близько сто — сто десять міліампер. Добре, це ми все зрозуміли. Відключаємо. Давайте я вам покажу, скільки заряджений акумулятор. Так, це ми сюди переключимо. І давайте включимо вольти. Так, акумулятор у нас заряджений три і вісім, бачите, три і дев'ять вольта в тому районі. Ну, але що я вам скажу? Це тепер буде акумулятор і це тепер буде зарядка. За годину зарядиться і буде світити, блін, дай Боже. Навіть якщо цей ліхтарик буде споживати сто п'ятдесят міліампер, я думаю, він там в районі шести-семи годин на одному заряді буде світити аж бігом. При п'ятдесяти відсотках споживання, я думаю, цей ліхтарик просвітить десять плюс годин, як не більше, в тому районі. Добре, що, запаю я сюди, заклею гарно, е, припаю я плюси і все, і ліхтарик у нас буде готовий. Включаю я на пришвидшене, припаюю, склеюю і будемо пробувати, як він світить в темноті. Погнали! Коротше, ну що, зібрав я цей ліхтарик, блін, переклеював я два рази, тому що клей дуже скоро хватає на цьому пластику і зжати я не міг. Але, в принципі, тримає, все добре, піджав я трошки, підчистив. Ну, тут, де я розкривав його, як ви бачите, звичайно, коцки є. Мікро ю ес бі, як ви бачите, тут я заклеїв термоклеєм. У нас тепер Type-C. Давайте ми провіримо, як заряджається, як зарядку видно. Хоп. Зарядочка видно, червоним світиться, зеленим засвітиться, значить заряджено. Бачите, як гарно видно. Все супер. Ліхтарик працює, як ви бачите, бомба. Все, тепер давайте попробуємо, як він в темноті світить. Ах так, чуть не забув, давайте я вам покажу, що видав рідний акумулятор. Тест у нас до кінця не пройшло, але головне в нас пройшло це discharge, тобто розряд. Дивіться сюди, ну включайся. двісті дев'ять міліампер. Ну ніяк п'ятсот тут немає, як ви бачите, по нулю. Discharge по нулю. Він перше зарядився, тепер розрядився і двісті дев'ять міліампер видав. Ну ніяк не п'ятсот. Як заявлено в характеристиках, якщо він там світив до чотирьох годин чи скільки там активного світіння одна-три години. Ну, одна година, можливо, він би світив. Це двісті міліампер, десь так, годину в тому районі він би світив, потім би потухав. Так, ну що, ви готові? Вмикаємо.
Так, відстань приблизно туди до стілажа десь три з половиною метра. Ось так я свічу, ось так він освічує. Це в нас сто відсотків, показую вам ліхтарик, сто відсотків. Нормально світить перед собою, ти щось будеш бачити. п'ятдесят відсотків. Ну це він не дозаряджений, там три і вісім вольта, ви бачили. Далі. Це моргання, ну моргання то зрозуміло, і це ось така підсвіточка коп світлодіод. В принципі, нормально, на столі можна поставити, можна користуватись. Я вам покажу, як світить мій ліхтарик, це що я роблю для зе ес у. Компактність, набагато він менший, автономність. Ну, зараз тут автономність буде нормальна. Дивіться, включаємо мій ліхтарик. Це тепле світло. Подивіться, як він освічує. Бачите? Тут немає режимів, але, як ви бачите, світить він досить добре. І він також не заряджений, тут десь три і сім — три і вісім вольта. Світить він дуже добре. І давайте ми включимо цей. Так, тут світло просто біле, тут в мене тепле три тисячі кельвінів. Дивіться, ось так світить цей, ось так світить мій. Ось так, ось так. Ну, звичайно, біле світло буде пояскравіше. Так що ось так, ось такий от ліхтарик. В принципі, він нормально, дизайн зроблений гарно, тут ще от підсвіточка, що ти на столі можеш його поставити. Але плата тут не добра, тому що вона заряджає до п'яти вольт. Акумулятор, як ви бачили, двісті міліампер. Що ти там насвітиш, я не знаю. Мінус, що тут є мікро ю ес бі. Ну, плюс цього ліхтарика, що він коштує сімдесят сім гривень. А так я його переробив і можна, в принципі, користуватись. Type-C швидко заряджає, автономність більша, я не знаю в скільки разів, напевно, в десять, якось так. Тепер цей ліхтарик поїде до хлопців, будуть вони ним користуватись, мені буде дуже цікаво, скільки він прослужить. Так що ось такий ліхтарик, купляти в Аврорі чи ні, рішати вам. Ну, якщо купляєте, то краще переробити. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у та всім до наступних відео.